Що ви робите?
Звичайно, звичайно, що
Зрозуміло. Віктор Іванович Трикур.
Звичайно, суспільство має право знати, але суспільство має право знати, що все це якась реформа. Ми думали, реформа буде так, знаєте, що буде страхова медицина, чесно вам скажу, наші всі медики. Це щось не так маленько. По-перше, ще, по-моєму, президентом Леонідом Даниловичем Кучмою був прийнятий такий законопроект при ньому, що заборона відчуження, роздержавлення закладів медицини і освіти. І зараз теж, якщо, наприклад, є школа, її не можна передати в іншу форму, правда? То школа і все. Ну, в медицині це і мелко. Дивіться, це не автономізація, це роздержавлення. Ви маєте розуміти всі наслідки. Може, нам це і прийдеться робити. Якщо нам це прийдеться, тоді виходу нема. Але, ну, розумієте, але чекайте, будь вибори, може це неадекватний міністр, у нас є неадекватний міністр охорони здоров'я, яка займає посаду виконуючої обов'язки.
Так, як і президент.
Ти, будь ласка, чиї обов'язки вона виконує, коли міністра нема?
Хто поклав?
Вона виконує обов'язки нуля.
Президент поклав.
Ну, на жаль, такий президент.
Ну, та ось його партія.
Ну та що ж, то я з партії? Він дуже порядна людина, чекайте.
Перше, та де Кабмін, а не президент. Кабінет міністрів.
Люди добрі, не ганяємо, не йдімо перед батьком в пекло. Якщо буде реформа, буде закон, звичайно, ми все то приймемо.
Все своїми обов'язками.
Бо треба якось...
Кабінет міністрів назначає міністрів і приймає.
Ну я не таку би хотів реформу. Що нас чекає? Нас чекає значне скорочення лікарні.
Там є Яценюк був, там є Гройсман.
Повірте, в нас не буде половини людей працювати.
Президент назначає.
Тишина, тишина.
Так само, як вас обманули з Королевом, так само, як по селах скорочують зараз 40% населення
У нас президент парламент теоретичний.
Ну, то ваша думка, може нам
медиків, так буде і в нас.
Віктор Іванович, дякую. Андрій Андрійович Пищок.
Це маєте знати, що нас чекає. Все.